Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! 6 грудня за новоюліанським календарем Православна Церква вшановує пам'ять святителя отця Миколая, Мирликійського чудотворця. Це улюбленець дітей, який народився в 3 столітті, приблизно 270 році після Різдва Христового. Народився він в християнській сім'ї батьків, які вірили в Ісуса Христа і сприйняли вчення святих апостолів. Це була багата родина, заможна родина. За однією з версій, його дядько був єпископом, теж на ім'я Миколай. Після смерті батьків святитель отець Миколай все своє майно, яке він мав, роздав убогим. Після смерті єпископа в місті Мирлікії люди забажали отримати єпископа. І згідно з однією з історій, вони виставили одну дуже цікаву річ. Перший, хто зайде в храм зі священнослужителів, це і буде нашим єпископом. За історією, святитель Миколай вперше війшов в храм, і люди побачили його і прийняли його за свого архієрея. Святитель отець Миколай є надихаючим святителем в історії Православної церкви. Ми знаємо, що на початку XI століття його мощі були перенесені до міста Бар через те, що дана територія була захоплена турками-сельджуками. Святитель отець Миколай є таким добрим персонажем, добрим дідусем для кожної дитини. Але він є набагато глибшим, який несе сенс для кожного з нас. Святитель отець Миколай – це той, хто ділиться своєю радістю. Не тільки своєю добротою, але своєю радістю. Тому сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, кожен із нас повинен допомагати не тільки тому, хто потребує цієї допомоги, а принести радість і своєму ближньому, своєму знайомому, кожному, з ким ми спілкуємось, в близькому колі і дальньому.
Святитель Миколай Чудотворець славиться своїми добрими вчинками. Загальновідома історія про трьох дочок в бідній сім'ї батька, який не мав можливості забезпечувати подальшу діяльність своєї сім'ї. Ми знаємо, що святитель Миколай, дізнавшись про їхнє скрутне становище, через віконечко передав три торбинки із золотом, немовби для кожної дочки. І подальша історія нагадує нам про те, що вони вдало вийшли заміж і були врятовані від бідності. Святитель Миколай Чудотворець також є покровителем тих, хто подорожує на морі. Ми знаємо одна з історій, яка оповідає нам про те, що святитель Миколай плив на кораблі і був дуже сильний шторм. І він зупинив цей шторм, і ніхто не загинув. Тому святитель Миколай – це є святитель, який надихає кожного із нас. Це святитель, який повертає кожному із нас прийняття доброти. Тому сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, я щиро бажаю, щоб кожен із нас зробив добрий вчинок не лише для свого ближнього, а для того, хто його потребує, для того, кого ми побачимо по дорозі, куди ми не йшли. Сьогодні вперше в українській історії День пам'яті святителя Миколая святкується в День Збройних сил України. Це виводить святителя на інший рівень сприйняття для військовослужбовців. Це згадка про доброту, це згадка про радість. Тому в сьогоднішній день святитель отець Миколай по-особливому відзначається. Сьогодні святитель отець Миколай на особливому рахунку підноситься серед військовослужбовців не тільки як захисник тих, хто подорожує на морі, тих, хто воює на морі, тих, хто загалом захищає територіальну цілісність нашої батьківщини України. Святитель Отче Миколаю, допоможи нашим військовим, принеси їм подарунок у вигляді тепла кожного із нас, принеси їм подарунок у вигляді сильної віри в нашу неодмінну перемогу, терпіння, мужності і перемоги доброти над злом.